Регулярні заняття з новими криворіжцями віком від двох до вісімнадцяти років. Основна спеціалізація фасилітаторів благодійного фонду «Слов'янське серце» у Кривому Розі. Фахівці займаються з малечою, яка приходить до центру підтримки з Бахмутом у серці, аби подарувати їм приємні емоції та враження та надати повноцінну психосоціальну підтримку.
Наш фонд вже другий рік працює в місті Кривий Ріг. Ми надаємо психосоціальну підтримку дітям. Зараз літо, всі діти відпочивають на канікулах, тому вони потребують активностей, потребують якихось яскравих емоцій. Саме це ми їм і надаємо. Ми з ними станцюємо, співаємо, проводимо різноманітні рухливі ігри, активності, проводимо наші структуровані заняття і взагалі-то просто надаємо дітям яскраві емоції, посмішки.
Для дорослих відвідувачів Центру підтримки з Бахмутом у серці також проводять заходи, які сприяють соціалізації нових криворіжців, числа вимушених переселенців, мешканців зруйнованого в боях Бахмуту. Свою роботу це місце розпочало восьмого березня дві тисячі двадцять третього року і з тих пір є осередком справжньої підтримки для тих, хто обрав для себе Кривий Ріг своєю другою домівкою.
Ми надаємо допомогу нашим мешканцям гуманітарну, це продукти харчування, гігієнічні набори, речі першої необхідності. А також проводимо заходи для дітей сумісно з благодійним фондом «Слов'янське серце». Вони завжди долучаються до проведення наших заходів. Наразі зареєстровано п'ятсот двадцять вісім сімей і приблизно тисяча двісті сімдесят осіб. Ну і десь двісті дітей. Ну, це згідно списків, які надають нам батьки.
Із роботою Центру підтримки з Бахмутом у серці в рамках свого офіційного візиту до Кривого Рогу ознайомилась профільна віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Із керівниками хабу обговорили про наявні успіхи та існуючі проблеми та прогалини в правовому полі, які слід усунути для більш зручного та комфортного життя людей, які залишили свої домівки через російське вторгнення.
Я хочу сказати про вражаючі результати. Це багаторічна робота, багаторічна робота усіх гілок влади, місцева влада, зокрема, на лідерстві, але тут долучені і обласна влада, і громадськість, так, громадянське суспільство надзвичайно потужне.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Кривий Ріг став новою домівкою для більш ніж вісімдесяти тисяч вимушених переселенців, які виїхали з власних домівок через активні бойові дії та російську окупацію. За сприяння Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та завдяки чисельним міжнародним партнерам в межах міста діють одразу п'ять хабів для В П О з Маріуполя, Херсону, Бахмуту та Авдіївки. На цих багатофункціональних майданчиках новим криворіжцям надають усю необхідну допомогу та підтримку. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.